Де менше, добре.
Та їх немає, їх там пару.
Їх три штуки.
Але тут ще ось ці бумаги є.
Ми маємо бумагу, зараз дамо. Так, малих більше не буде.
Так.
Там є бумага.
То моє?
А там далі в тих селах то нема так багато, правда? Я думаю, що більше.
Я не знаю. Там сільська рада більша, як наша, але.
Там у цьому Лопушні там менше.
То не проблема, а проблема як далі, щоб, знаєте, щоб більше. Я загружу 3 тони.
Руслан, в Лопушні менше є. Ну, порнографія там.
А ви ж бачили вчора, так?
Да, там менше, там в основному банки.
Да? Давайте там давайте.
Ми ще сьогодні з Кременця ще загрузили.
А, о.
Скільки? Скільки? Ми, мабуть, Саш, кілограм 300 везли сьогодні, да?
А?
Кілограм 300 сьогодні везли?
Так, десь так.
Дуже на військову частину забрали.
Того є газета, якщо треба прийти.
Вчора забрали і сьогодні завезли, туди їм завезли зразу.
Ми зараз давайте ще ящики.
Ти тут можеш потоючна газета, щоб не поплютали газету.
Все.
А Юлька вже віджила себе.
На цій стороні.
Тепер з любим буде, якщо не буде робити то, що
Так.
люди чекали, то, що ти от буде з любим, так то вже не грає роль, хто що.
Вже тягни бік, тягни бок, що.
Я не мав де прольот.
Прольот.
Він йому якби не давав той кандидатури на президента, то може ще би хтось повірив. А зараз вже все, він же себе.
А там в кінці ящика туди вже не ставити, потім ще ящик туди поставити.
Там?
Да.
А я думаю, що от важке я тут двох хочу, а потім подивимося, потім.
А, бо там ще теж банки є. Тут сумку теж хтось дав сумку, сказав, гай підставляйте.
То ми то ти назад не давай.
Вони плотно один до одного, то воно нічого не буде.
Люди всі так змовилися, сала всі.
Ну.
Та сало вони розходиться сало.
Перший дні.
Я на військовій частині туди до Максима дзвонила. Максим каже, ми і зажарку пускаємо, і так на цей даємо.
Звичайно, що це дають собі раду.
Хлопці їм.
А замість сухпайка дають.
Цибулю і сало замість сухпайка дають, замість тих консервів порчених
То що, то ще жир є, так?
Командир частини каже до нас,
таких.
Хай він тут. Ну.
ну я вам казав, дали нам сухпайок, то подивіться, американський цей. Хлопці, таких пару таблеточок кидаєте в воду, вода починає кипіти. Засипаєте туди каву, засипаєте суп, що хочете, засипаєте, і воно зразу каша робиться, або чай, або...
Каша, а шлунки теж киплять, так як ті дві таблетки киплять.
Ну так.
Так, ти мені летять.
Ну то що...
То краще вже цього сала смальця з цим з'їсти. Та й.
Так, зараз.
Ми на Чонгару возили, то хлопці не було таке хліба, і ми якраз попали на той період, хліба не було. Та на воді, просто на воді, на вогні. Ще й чоловік повар, він каже, я такого ніколи не пік, якого зараз робимо. Наколотили. Шукайте, кажу, дрожчі. Привезли пачку дрожчі, ми туди вкинули тих дрожчів, таких компотів понасипали.
Я ж кажу, ми привезли картоплю, вони... Дайте пару листочків. А вони... О, можна ми собі беремо, бо вони там всі набили, то там тоді було 600, а зараз, по-моєму, 800
Пару листочків таке.
Що ми волонтери?
там чоловік, там ще прийшло. І цей. О, можна ми собі на пост, ми собі пожаримо, та хлопці, та яка проблема, беріться.
Вони ти привозиш і вони питають за це, наче по списку маєш видавати. За кожну картоплину, за кожне все питають, а чи можна? А ви нам сала дасте, а ви нам те дасте. Звісно, що даємо, ну то ж для вас же і привезли все.
Ой, води не там ти ще що там казати, хоча тісто.
Мені вчора одна мати дзвонила, в Яворі стояли їхні. І вона каже, перевели туди на Донецьк, не дали нам знати де. А вони півтора неділі тільки були як учебки, мобілізовані.
Та навіть ніхто не цей.
Не обстріляні ще ніде нічого, півтори неділі пройшло.
А що ви думаєте, нам солдати не казали? Того там, де Максим. Каже, дали їм автомати, каже, два рази стріли, рожок витягує, запихає знову, знову стріло.
І, ну, це те саме тут.
Так, ще трохи компот.
А Аваков всі остальні передають, що то дезертири, не хочуть йти. Та ви йдіть в своїх кабінетів, то сядьте, постріляєте, подивіться, що робите.
Подивіться, що робиться там. Так, ну подивіться, такі компоти. Варення.